Погоні за легітимністю Путін дав команду своїм посіпакам сфабрикувати 75% підтримки на псевдовиборах, які росіяни влаштували на тимчасово окупованих українських територіях. Про таке заявили в українській розвідці. Кажуть, результати цього дострокового голосування вже заздалегідь відомі у Кремлі. І потрібні вони винятково Путіну та пропаганді Російської Федерації. До слова, вибори президента Росії заплановані на 15-17 березня 2024 року. Однак окупанти застосували процедуру дострокового голосування і проводять незаконне волевиявлення вже з 11 березня.
Геннадій Дубов з нами на зв'язку, це політичний оглядач. Пане Геннадію, вітання вам.
Доброго дня.
Насправді вибору не дають росіяни: або ти голосуєш за Путіна, або тебе відправляють в катівню, відбуваються знущання, примусові тортури, ну або ж навіть відправлення на фронт воювати за Російську Федерацію. Яким чином, як ви думаєте, буде це відбуватися? Насправді, чи може бути певний антипутінський рух, або взагалі, чи вдасться Путіну провести такі псевдовибори на тимчасово окупованих територіях?
Ну, на тимчасово окупованих територіях вони принаймні зроблять вигляд, що вони провели вибори. Провести їх за будь-якими прийнятими в світі стандартами неможливо. Хоча б з тієї причини, що, по-перше, там тривають бойові дії здебільшого, і, по-друге, списки так званих виборців, вони не могли бути сформовані з будь-якої підстави, тобто немає жодних реєстрів, і цю проблему ми мали ще, коли вони проводили типу псевдореферендуми. Вони засвідчували явку в 80 і більше відсотків, але ми розуміємо, що навіть фізично чисто скласти список людей протягом того часу, який вони мали до цих псевдоплебісцитів, було неможливо. І у зв'язку із цим це не єдина підстава, безумовно, для визнання їх незаконності, але це все виглядає як певний, якби, ну, театр, спектакль, фарс, можна по-різному вживати слова, але точно не як форма безпосередньої демократії. І якщо ми говоримо про вибори в Російській Федерації в цілому, то слід розуміти, що вони виглядали завжди не так, як прийнято в західних цивілізованих країнах по відповідним стандартам демократії. Це різниця як між там боксом, справжнім спортом і реслінгом, який в Америці практикується, де роблять вигляд бійці, що вони вступають в певні протистояння, але все це робиться чисто з метою створення певного медійного ефекту і не більше. Тому, власне, і історія вся Росії свідчить, що такої форми безпосередньої демократії, як вибори, там особливо ніколи і не практикувалося. При цьому в цьому контексті слід зазначити, що, на жаль, в світі в цілому є така тенденція. Остання доповідь Мюнхенської конференції засвідчила, що наразі 75% держав в світі практикують авторитарні режими, які, безумовно, не передбачають класичні вибори в тому розумінні, як ми до цього звикли.
Добре, стосовно тепер Путіна, як думаєте, пане Геннадію, це буде останній вже президентський термін Путіна?
Не виключно, що ні. Ну, треба розуміти, що цей термін буде семирічний, тобто вони буквально відносно нещодавно змінювали конституцію, в тому числі змінивши і надавши можливість і балотування Путіну, і розширивши відповідні терміни його повноважень. Тобто ми побачили ситуацію, за якою Російська Федерація, як окремі інші пострадянські держави, по суті, перейшли до так званих пожиттєвих титулів президента, де, власне, вибори є лише певною такою даниною колишньої європейській традиції, до якої риторично вони певний час прагнули. І у цьому зв'язку питання полягає лише в здоров'ї. Ну, власне, медицина сьогодні достатньо сильна, вони, на жаль, доступ мають в тому числі до новітніх розробок і там всіх необхідних препаратів, тому розраховувати і в нашому міркуванні, і в нашій риториці на те, що ближчим часом станеться фізична смерть російського лідера, думаю, що не варто, і треба виходити із тієї реальності, яка існує. А реальність на сьогодні така, що вибори Путіна закінчаться перемогою Путіна і доведеться певним чином перемагати вже Путіна, як ми, власне, з чим ми і займаємося протягом останніх 10 років, по суті.
Скажіть, будь ласка, чим от Путін ось цей свій термін, та останній зараз, він переконує людей за нього віддавати голоси? Оскільки ми бачимо, що шалені втрати серед російської армії відбуваються, багато тіл чоловіків просто не отримують назад, тому що Путін знову ж таки вводить оману і так далі. Фінансова ситуація, ми розуміємо, яка, виїзд за кордон ускладнений і так далі. Тобто, насправді, факторів переконання в тому, що в країні все добре, ну їх мало.
Ну, справа в тому, якщо подивитися його передвиборче інтерв'ю або послання федеральним зборам, яке було напередодні, можна побачити, що так чи інакше соціально-економічна проблематика намагається бути покладеною в центр відповідно риторики. Тобто він говорить про підтримку сімей, підтримку там економічних ініціатив, про бізнес, про те, що про щось такого плану, що має надихнути громадян на певний соціальний оптимізм. І крім цього, треба також розуміти, що російський якби народ, він якби налаштований не лише на суто матеріальний рівень добробуту, він дуже добре сприймає риторику з приводу державної величі, з приводу того, що РФ має стати там суперсуверенною державою, що вона не має нікому коритися і подібного роду штампи, які сьогодні, як свідчать в тому числі і західні аналітики, вони все-таки відгукуються в душах там рядових росіян. І говорити про те, що повною мірою там десь на кухнях не підтримується політика, в тому числі агресивна відносно України, мабуть, на жаль, для нас не доводиться. Те, що ми розраховуємо на соціальні протести, це якби вірна, мабуть, ставка, але до того, щоб збільшити оцей рівень нерівноважності в межах російського суспільства, Достатньо далеко, і це треба розуміти для того, щоб не плекати в собі певних зайвих надмірно оптимістичних очікувань, що російське населення саме відповідно свого тирана скине з його престолу. Тому так чи інакше все буде залежати від успіхів, зокрема Збройних сил України на полі бою, буде залежати від того, наскільки все-таки світове співтовариство прокинеться нарешті і запровадить дійсно пекельні санкції, як нам це обіцяють протягом останніх років, бо зростання економіки і показників бюджету в умовах відповідно пекельних санкцій – це такий феномен, який пояснити неможливо. Санкції є куди розширювати, обмеження є куди вводити, в тому числі за рахунок держав, які наразі не доєдналися до відповідних ініціатив західних держав. Тому ми сподіваємося, зокрема, що під час саміту, який буде проходити в межах затвердження формули миру, до нього таки доєднаються, до цієї ініціативи української влади, доєднаються країни глобального півдня, і, відповідно, тоді буде можливо говорити про справжню ізоляцію Російської Федерації, яка може принести результати, в тому числі звільнення українських територій.
Угу.
Пане Геннадію, ми вам вдячні надзвичайно.
Дякуємо.
Геннадій Дубов, політичний оглядач, був з нами на прямому зв'язку.